Друзі, всім вітання! Ви на YouTube каналі Футбол без обмежень. Ну що, сьогодні у нас матч 10-го туру. Полісся Житомир приймає в себе вдома лівий берег, і ми вже приїхали на цей матч підтримати нашу команду. Цей матч обіцяє бути дуже цікавим. В Полісся зараз дуже хороша серія. Без поразок в чемпіонаті йдемо. Сьогодні суперник з нижньої частини турнірної таблиці, але суперник, до якого потрібно віднестися з величезною повагою і без ніякої недооцінки. Цей матч пропустить в нашій команді Олексій Гуцуляк через пошкодження, яке він отримав в збірній. Цей матч пропустить Еміль Мустафаєв, тому це, безперечно, втрати на цей поєдинок, але є хлопці, які можуть замінити, тому чекаємо сьогодні дуже хорошої гри, чекаємо сьогодні домашніх таких заготовочок, тому що потрібно буде вскривати насичену оборону суперника. Нікому не було легко саме з лівим берегом, якщо взяти Шахтар їх обіграв на останніх хвилинах. Було важко, Верес вони взагалі обіграли, Чорноморець також обіграли. Тому команда непроста, да, з точки зору бійцівських якостей, команда дуже організована. Але при всій повазі ми повинні сьогодні обігрувати. Ну, це в теорії. Як буде на практиці, все побачимо, все вам покажемо, розкажемо, продемонструємо. Якби дуже непроста гра сьогодні буде. Ті, хто кажуть, що сьогодні буде розгром, я цю думку не поділяю, враховуючи ці обставини і враховуючи бійцівські якості саме цієї команди.
Ну і починаємо стартовий склад на сьогоднішню гру. Гравець під номером 23 Євгеній Волинець. Всі разом Євгеній. Гравець під номером 44 Сергій Чоботенко. Сергій. Гравець під номером 5 Едуард Сарапій. Едуард. Друзі, так наші футболісти вас не почують. Давайте всі разом. Гравець під номером 15 Богдан Михайліченко. Богдан Гравець під номером 19 Дмитро Шастал.
Михайліченко.
Дмитро. Гравець під номером 77 Богдан Кушніренко. Богдан. Гравець під номером 37 Талос Коста. Талос. Гравець під номером 55 Борис Крушинський. Борис.
Гравець під номером 30 Богдан Лєтнєв. Всі разом Богдан! Гравець під номером 7 Олександр Назаренко. Олександр! Ну і гравець під номером 9 Енріке Луїфер. Енріке Луїфер. Ну і, друзі, давайте всі разом. Головний тренер команди Імот Ашур. Імот! Ну і, друзі, давайте всі разом оплески один одному за те, що ви сьогодні прийшли підтримати улюблений клуб. Давайте оплески один одному, друзі.
Паша! Ернандес Луїс. Ернандес Луїс.
Дякуємо вболівальникам, дякуємо Павлу.
Ернандес – це перше ім'я.
Шановні вболівальники футбольного клубу «Полісся», просимо вас віддячити військовим представникам Збройних сил України, співробітникам футбольного клубу «Полісся» та «Ультрас», які прямо зараз захищають нас, надають можливість нам з вами підтримати рідний клуб «Полісся».
О, привіт! Привіт, Слава! Привіт всім, хто дивиться канал Славіка. Найкращі новенькі новини у нього і весь облік, все, що може відбуватися в футболі в Житомирі. Дивіться обов'язково. Всім рекомендую, всім раджу. Ну а зараз переходимо і дивимось, як виходять команди на поле.
Просимо в знак поваги і вдячності підвести команди. Прапор України, звучить державний гімн України.
Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за Нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Дякуємо. Вічна пам'ять героям. Дякуємо. Вітаємо зброю. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Ну що ж, друзі, розпочався матч, віримо в команду. Детальніше будемо говорити пізніше.
Хуйня, блядь. Ёбана мать моя женщина, блядь.
А підрізка була займатільська.
Сука. Штрафний. Буде бить. А ну ёб.
Черпак.
Йосип.
Удар.
Йосип Іванович.
Ну що ж, друзі, 25-та хвилина гри. Ну, поки що, як не дивно, більш-менш рівна гра. Я прогнозував перед грою, думав, що лівий берег буде падати у низький блок. Я вам скажу, ні, вони низько-середні, на контратаках в них навіть моментик один був. Там простріл такий на ударі. Волинець здійснив сейф, і ще декілька підходів було. Так, загалом ще й боротьба. З нашої точки зору, ось тільки що був кутовий, підрізка була з ближньої стійки, в центр штрафного, але нічим небезпечним не закінчилося. Ну, удари такі звичайні, нічого небезпечного поки що не було. Віримо.
Що це таке?
То типу як
Блядь, Кужинський ворота він ще пригає.
Бодя, забивай, Бодя Кушерка, забивай, перестрибуй сюди.
А він може, кстати. Ну, якщо заб'є, то його все сюди. Давай, Бодя.
Бля! Та Йосип Ілічич, блядь.
Та по флангу ж Луїфер, де ти, блядь, там дівся? І що, з головою з голового перейшла на...
Позиційну атаку.
Да.
Сука. Сука йобана. Як воно стрьомно. Кімнату поклади собі, будь ласка.
Телефона? Сейчас закину.
Ну, щоб заражався.
Сейчас, 2 секундочки, я вже сниму. Всі. Ой, Мельниченко йде. Я торчу.
Останній раз до мене так Ваньок підкинув. Друзі, 55-та хвилина, рахунок 0-0. В нашому клубі дві заміни готуються, але поки що хочу сказати про те, що лівий берег щойно мав два моменти для того, щоб відкривати рахунок. В нас ззаді є зони, лівий берег цим користується, але благо, що не реалізовує. Благо, що не реалізовує. В нас Пайшао вийде і Жао Віале з'являться на футбольному полі. Пайшао замінить найпевніше Луйфера Ернандеса, а Жао замінить Едуарда Сарапія. Ось такі розклади. Віримо в команду. От перед грою говорили, знову ж таки, багато хто що буде розгромно. Я знав, що буде важко, блядь, але не думав, що настільки.
Ще зараз вихід м'яча. Блять. Ну!
Хуй та ніхуя не буде.
Нет.
Кожне очко як очко.
Шановні вболівальники, дякуємо за підтримку. Запрошуємо до фан-зони футбольного клубу «Полісся».
Я тобі буду жалувати.
Долучайтесь до соціальних мереж клубу, щоб не пропустити важливу інформацію.
Блядь, не підійде ніхуя.
Матч обслуговував диктор футбольного клубу «Полісся» Руслан Маєвський. До зустрічі 25 жовтня на домашньому матчі футбольного клубу «Полісся» з футбольним клубом «Колос Ковалівка». Слідкуйте за анонсами. До зустрічі! Дякуємо за підтримку.
1959, старт історії, команду створено відтоді Житомир у футболі.
Ну, очко в копілку, блядь.
Тяжкою працею через покоління з'явилися традиції, є навички і вміння.
Братан, не топчися там.
Зелено-жовті прапори дивляться у небо, шикується поліський фронт, а значить, нам треба лише перемога для нових вершин.
А я вчора Андрюхи сказав, та основа завтра в нічию не зіграла, блядь.
Житомирські вовки полюють всі 90 хвилин.
Я з Андрюхою говорив по телефону.
Полісся, Житомир, вперед до перемоги.
Хуйня з хуйні.
Скандують трибуни, вона стрибає голос, команда атакує і нам потрібен гол.
Один удар в площину, блядь.
Хай бачать всі, Житомир грає у футбол.
Мене не влаштовує хуя.
Це моє Полісся, мій Житомир, моя команда, край футболу, на стадіону жовто-зелені прапори, шлях до чемпіонства до мети.
Ти, блядь, мастер на всі руки, блядь.
Моє Полісся, мій Житомир, нам потрібна тільки перемога. Єдина команда, в яку віримо ми. Полісся, Житомир, вперед до мети. Руки догори, по трибунах біжить хвиля. Гра оживає, м'ячем команда володіє. Захист міцний і не може бути інакше, коли на полі полісяни, знай наше.
Президент лівого берега.
Автомобіліст, Хімік, Спартак, Полісся. Назва мінялася, та запал зберігся.
Дай перчатки!
Міцніють ряди Поліського фронту.
Перчатки дай! Перчатки дай!
Наші прапори завжди вище горизонту.
Дядька, ти перчатки дай.
Традиції, легенди, кольори, символіка, житомирський футбол.
Дайте футболку! Дайте перчатки!
Дайте труси.
Ну, якщо за підійде, але хуй за ним. Зараз побачиш, всі разом будуть розділити.
Дайте перчатки! Перчатки можна? Перчатки можна?
Заховав. Чурка.
Можна футболку?
Чого чурка, дай?
Получається, ми сьогодні за що взяли.
Це Сіднея цього зараз попрошу. Ну, Сідней. З таким. А як його малюють? Ні, то тут треба йому було ниже надо. Та понятне діло.
Ну що ж, друзі, завершився матч між Поліссям та Лівим берегом. Я кінцівку відео записую для вас на наступний ранок, тому що вчора я вам чесно скажу, забув на цих емоціях, на негативних емоціях, не на позитивних емоціях, на емоціях, які повинні бути в футболі, які бувають в футболі. Прикрий результат, прикра втрата очок, але найбільше прикро за гру. Але зараз не хочеться нікого критикувати, хочеться просто розібратися і сказати свою думку. Так, безперечно, гра вчора була знову ж таки не найкраща. Результат для нас незадовільний. Про це і головний тренер сказав, про це і вболівальники говорили. Перед грою я передбачав, що ця гра буде непроста. Зі мною багато людей спілкувалися, запитували мою думку. Я їм говорив, що хлопці, ця гра буде непростою. Не думайте, що буде легенький розгром, легенька прогулянка. Я вам говорив, чому саме я з чого роблю такі висновки.
З того, що лівий берег дуже непоступлива команда, дуже організована команда, що майже всім з нею було складно, за винятком, можливо, київського «Динамо», яке дуже так впевнено перемогло, але там, якби не помилка Механіва, невідомо, якби так ось ситуація склалася. Стосовно вчорашнього матчу, то все максимально просто. Лівий берег став 5 захисників, дуже організовано, а наші хлопці не змогли скрити цю насичену оборону. Крім того, лівий берег вибігав дуже небезпечно в контратаки, створював моменти і навіть міг виграти цю гру, як це не парадоксально. Але в одному моменті просто гравець Сідней, гравець лівого берега просто не влучив по м'ячу, в другому моменті Волинець нас врятував. Стосовно наших моментів, у нас був Михайліченка момент, у нас був у Віале момент 100%, да, коли після кутового пробивав. Все, ось наші всі моменти, ось наші всі спроби. Так, були дальні удари, але я їх не рахую, бо вони йшли вище воріт і по великому рахунку ніякої небезпеки не несли. Звісно, хотілося перемогти, але знову ж таки суперник дуже добре нас вивчив, грав у три центральні захисники дуже щільно, як тільки наші хлопці приймали м'яч, відразу біля них виростав, як то кажуть, суперник, грали щільно, грали з гравцями, з кожним гравцем, якби особливо в оборонних ресурсах, тільки хтось отримував м'яч, оборона лівого берега організовано переміщалася, організовано діяла, і знову ж таки ми нічого не змогли з цим робити. За словами головного тренера, хлопці знали, як це робити, хлопці розуміли, як скривати цю насичену оборону. От, з моєї точки зору, так, перепрошую, потрібно було, ну, в принципі, намагання ці були задіювати ширину, грати через фланги, плюс вбігання, якби в вільні зони, але де ті вільні зони брати, якщо суперник дуже організовано обороняється. Нам складно грати без простору, без простору. А як грати без простору? Що потрібно робити? Потрібно шукати цей простір, потрібно нестандартні рішення застосовувати, потрібно якісь комбінації, заготовки, але знову ж таки на це все потрібна свіжа думка, а цієї свіжої думки, цієї нестандартності нам не вистачало. Можливо, це вплинуло на це те, що збірників багато в це міжсезоння з нашого клубу було визвано по всіх збірних, якщо враховувати національні, молодіжні, то 10 збірників. Можливо, це повпливало, тому що той самий Олександр Назаренко провів не найкращий свій матч з точки зору якості
Тому що, по-перше, його мало постачали м'ячами, по-друге, не було помітно вже цієї свіжості, не було помітно цієї емоції, цього азарту. Можливо, втома після переїздів, після якби тренувань збірної України, десь, можливо, втратив в тому ігровому тонусі. Все може бути, плюс втрата правого захисника, правого латераля. Взагалі грав в першому таймі Діма Шаста, але на початку другого, потім Жаувія, але вийшов на цю позицію, тому що і в Тейлора, і в Майсурадзе якби були пошкодження. В центрі поля вийшов Бодя Кушніренко, вийшов Крушинський, вийшов Талес Коста, нормальний центр поля, да. Але ну, не було тієї мобільності, не було тієї свіжості, не було тієї енергії. Так буває після матчів збірних, всім важко. Шахтарю було важко з Колосом, але вони дотисли за рахунок там автоголу, за рахунок там якби більшого відсотка досвіду. У нас поки що цього досвіду такого немає, тому що в нас перша така історія була, що так багато збірників з Полісся було викликано в національні збірні. Тому і такий результат. Так прикро, але немає коли розслаблятися, попереду немає коли сумувати, попереду гра з Колосом, яка відбудеться вже в п'ятницю, 25 жовтня, якщо я не помиляюсь, вона буде домашньою. І сподіваємося, що на цей матч хлопці зроблять правильні висновки. Інколи такий холодний душ, він дуже потрібний для команди. Тому що хлопці, безперечно, я вважаю, вийшли з певною недооцінкою до лівого берега. Вони також, як і ми, вболівальники, ну як більшість вболівальників, думали, що зараз, не приклавши максимальних зусиль, ми їх обіграємо. А в футболі так не буває. В футболі потрібно максимальні зусилля прикладувати, граючи з кожним суперником, поважаючи кожного суперника, викладаючи ось у матчі з кожним суперником. Тому важливо, важливо зробити правильні висновки, важливо поговорити, проаналізувати і на наступний матч вже вийти зовсім з іншим налаштуванням, з іншою енергією. Я сподіваюся, що вона з'явиться. Тому що, як то кажуть, чемпіонати програються не в матчах з конкурентами, а в матчах з командами з нижньої частини турнірної таблиці. Так, звісно, все буває в футболі. Вчора Арсенал лондонський програв Борнмуту Іллі Забарного. Так що все буває в футболі. Всі помиляються, всі нам програють, грають нічию. Радує те, що ми в цьому сезоні поки що не переможні. Дай Бог, щоб ця серія тривала якнайдовше. Хочеться подякувати хлопцям за гру. Хочеться подякувати Збройним силам за можливість Вболівати за свої улюблені команди, ходити на стадіон. Хочеться подякувати вболівальникам за підтримку команди, за підтримку клубу. Тому, ну, такі матчі бувають. Цей холодний контрастний душ повинен стати таким, знаєте, імпульсом для команди, що потрібно знову ж таки налаштовуватись максимально на кожен матч і грати до кінця з азартом в кожному епізоді і досягати позитивного результату. Ви підписуйтесь на канал, вболівайте за Полісся, пишіть свої коментарі з приводу цього матчу. Рухаємося далі, вся боротьба за найвищі місця ще попереду. До побачення.